Ну, был сегодня, да. Он только оттуда вышел.
А завтра... А кто из руководства есть? Пока.
Пока никого нет.
А кто из замов? Не может. А кто ответственный сейчас пока нету никого?
Как, как, как это?
Здравствуйте.
Руководство.
Как оно?
Добрий день.
Давно вас не видел. Да. Как настроение?
Угу, добре.
Помните, когда мы встречались с ней?
Хорошо. Не.
Она БХ оформляли пьяного месяц.
Все, город умер. Вот, все остановилось, потому что руководство сейчас находится на БХ. БХ это не называют Богдана Хмельницкого.
О третій годині дня.
Находится на нараді.
Я не знаю.
Ну, нарада до шостої буде.
Ну а заступник є який ж?
Немає, всі на нараді.
Є заступники?
Всі.
Як це так? Що то покинули, так і поїхали, да?
От так.
Немає нікого старшого?
Ну да. Добре, значить, ми домовились. Доповісте? Добре. Володимир Володимирович на нараді сьогодні.
Підводили підсумки.
Що ви, що? Що вирішували?
Підводили підсумки.
Отака у нас є ухвала.
Так.
Я просто вам розповім історію, яка відбувалася.
Угу.
Свідки, які там були написані з неба. Тобто і матеріали отак.
Давно їздив з цієї машини, ніяк не міг, якраз огляду, ніяк не міг прицепити номерний знак. Це моя вина, питань немає. Зупинять мене в пів четвертого ранку. Значить, сотрудники на Пріусі. Я відкриваю вікно, представився, ну, я просто показав документи. От. Він, що у вас багаж? Де ваш номерний знак? Я говорю, номерний знак в машині. Вийшов, відкрив йому автомобіль, показав номерний знак, все. Ну, документи ж все, він дивиться, Станіслав Анатолійович, а ви там алкоголь не вживали? Я говорю, да ні, не вживав. Я говорю, я не п'яний, то есть у мене все нормально, как бы. Опять пішли. Я сів собі в машину, сижу. Зупиняють одного понятого. Він відмовився від, е, їхати. Зупиняють другого понятого. Я на емоціях вже виходжу. Я в шокі, ну, відпустили. Поїхав собі, проходить неділя, додому приходить повістка, що на мене складений адмінпротокол, що я їхав в нетверезому стані. Питання, якщо я їхав п'яний, то як ви мене тоді відпустили? То ви ж тоді, ви ж злочинці тоді, якщо ви мене п'яного відпустили.
Навіщо повернули документи? Дуже цікаво. Без дати. Тобто дата, коли це написано, ну, взагалі невідомо.
Угу.
Більш того, щось написали, потім, о, а давай це допишемо. Значить, скільки суд їх не викликав, цих начебто свідків, ні, ніхто ні, не з'явився і взагалі не, неможливо встановити. І, ну, ну, знаєте, ну це ну, просто сіли, намалювали ці пояснення, намалювали цей протокол.
Угу.
Ну, совість же ж надо мати. Він був в нетверезому стані.
Угу.
Чому документи повернули?
Да, згоден.
Чого відпустили?
Да. Чому? Чо, а що, не можна було райвідділ? Яко, якщо б викликали райвідділ, то вони б, вони б його...
Ну, в будь-якому їх завдання було відсторонити від керування.
Небагато водіїв, хоча зараз більше, все більше і більше знають свої права. Але ж, ну, хлопці, я розумію, що...
В поясненнях не казали.
Да, знаєте чому без дати?
Бо експерт не може чітко, е, якщо без дати, то не можна кваліфікувати дії як підробку, бо невідомо, коли складено.
Угу.
Вже ловили когось на цьому, тому вони ж один одному передають, ну всі ж спілкуються один з одним, да? Інспектора. Тому така ситуація. Ну, хоч...
Вже якщо дійсно там якісь ознаки злочину, то далі прокуратура буде розбиратися буде.
Да.
Я так думаю.
Я, я, да, ми вас попросимо, якщо є можливість, е, зніміть собі ксерокопію. Ось, якщо треба окремо, щоб він написав заяву, щоб ви провели службову, да, службову, да, службову перевірку.
Да. Зараз ми це зробимо. Було б краще, щоб це все було. Да, ну, конечно, в письменном виде я бы
Да, давайте я
І злож...
да, да, изл- изложить.
напишу.
Да, если можно, он пусть напишет. Ну, не все пусть напишет, что, что, да, что, что на меня незаконно составили протокол, прошу провести служебное расследование.
Ну, я, да, сам. Есть ручка?
Да, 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 ну, все, нічого тут.
Ручка есть?
Да.
Просто проігнорували.
Да, или просто нарисовали, ну, вот я дежурные свидетели. Ну, ни для кого не секрет. То есть,
Я з вами і зв'яжусь.
Дякую вам.
Які питання.
да.
В принципі,
Да, ну я говорю, в том, в
Вибачте за.
попередньо.
том, не работайте с личным составом.
Согласен.
Иди поработай, займись.
Согласен. Есть вопросы, конечно.
Правильно?
Мій телефон у вас є?
Да, да, я записав собі.
Якщо питання, да, будь ласка.
Дякую.
Всего хорошего.
Все, дякую вам.
Всім благ доброго.